Вітаю, друзі! Сьогодні 23 жовтня, з вами Валерій Клочок. А вчора, в неділю 22 жовтня, російському диктатору Володимиру Путіну стало зле в одній з його резиденцій. Він впав у спальні, судомно вигинався на підлозі, закотивши очі. Лежачи на підлозі, ватажка росіян знайшли співробітники його служби безпеки, які перебували на чергуванні, були викликані медики. Пишуть так: вчора близько 21:05 за московським часом співробітники Служби безпеки почули шум і звуки падіння, що доносилися зі спальні президента. Два співробітники Служби безпеки негайно пішли в спальню президента і побачили Путіна лежачим на підлозі біля ліжка і повернутий столик з їжею і напоями. Ймовірно, при падінні президент зачепив і обвалив на підлогу стіл і посуд. На місце прибули медики, які були на чергуванні в резиденції, вони перебували в одній з сусідніх кімнат. Лікарі реанімації швидко його перевели в спеціальне приміщення, попередньо з'ясувавши, що президента зупинка серця. Допомога була надана вчасно, серце запустили, і Путін прийшов до тями. Так написали журналісти, точніше, написав анонімний телеграм-канал СВР, Генерал СВР, так він називається. Це російська помийка, яка часто пише про те, як Путіну зле і ось-ось він має померти. І ця вже теза на Росії гуляє дуже давно. Я про це детально сьогодні говорив в ефірі 24 каналу і пояснив, чому саме ця інформація з'являється нині знову.
Якщо брати до уваги ту інформацію, яка публікується в ЗМІ вже впродовж кількох років, навіть до початку широкомасштабного вторгнення, проєкт «Путін хворий має померти» запущений років 5 мінімум. І він активно відпрацьовується і на самій Росії. І я думаю, що не без участі спецслужб різних країн. Створений навіть спеціальний сайт, де пишуть про те, як Путін тяжко хворий онкохворобою, і ось-ось він має померти. Тому поява чергових інформацій – це, як на мене, все-таки продовження цього проєкту. Але для нас треба розуміти, що людина в такому віці, вона не може бути абсолютно здоровою, в неї біологічні, фізіологічні зміни, перепрошую, фізіологічні зміни абсолютно відбуваються незалежно від того, хоче вона цього чи не хоче. Тому говорити, що Путін молодий, звісно, ні. Говорити, що він може померти, будь-хто може померти з низки причин. Тому ця вся історія, вона дійсно така цікава з точки зору просування пропаганди, що він не вічний, він може померти. Тобто сценарій смерті Путіна він є, він розглядається, його можуть запустити в будь-який момент, коли, до прикладу, оточенню його буде вигідно це зробити. І Путін це сам розуміє, вживає для цього чимало заходів. Можна, звісно, допустити і той варіант, що справжній Путін там помер, працює його двійник. Давайте ми собі намалюємо якусь таку історію. Це може бути, але треба розуміти сам факт. Путін є.
Чи то як фізичний, чи як образ, але він є, він існує, і на нього фактично сьогодні спирається російська диктатура. Саме диктатура, яка сьогодні є при владі, це основне, що треба розуміти. Але час будь-якої диктатури, він не вічний, ну, тобто він спливе. І тому цей проект абсолютно правильний. Просто-напросто буде чітке пояснення, чому конструкція рухнула. Ну, Путін помер, все. Путін помер, і так воно є. Поява нової цієї чергової інформації, я поки що не вірю в це. Тим паче, якщо навіть це і сталося, зараз буде хтось інший, хто буде візуально показувати, що є Путін, він живий. От мені ця історія абсолютно один в один схожа на історію з Пригожиним. <clears throat> Я чую чимало, да, до прикладу, зараз цікавих повідомлень, навіть там поза лаштунками, скажу так, що Пригожин типу живий. От він живий до цього часу, там з ним спілкується і так далі. Я говорю, окей, зрозумійте, зараз це не важливо. Живий він чи не живий, його немає. От його в інформаційному полі немає, його як фактора немає. І ПВК «Вагнер» Пригожина, Уткіна, вона перестала існувати, є ПВК, приватна військова компанія, яка колись була вагнерівською, сьогодні вона під тотальним контролем Путіна, і ті ж самі вагнерівці активно долучаються до бойових дій проти України. Це також доконаний факт. Тобто перебрали контроль на себе. І коли така необхідність виникне у правлячої еліти на Росії перебрати контроль на себе поза Путіним, то я більш ніж переконаний, що це буде зроблено. А нинішній ситуації в російській еліті він зручний. Вони абсолютно нормально почуваються з Путіним, так, нормально. В них все нормально працює, бізнес їхній, в них є влада, вони контролюють процеси, тому сьогодні Путін це дійсно, як говорив Джозеф Байден, він не випадково згадував Путіна і порівнював із Хамасом, що це терорист, але не терорист як уособлення однієї, да, людини, а як організація, я читаю це так, яка об'єднує довкола себе наближене коло людей, чиновників Російської Федерації, силові структури. Росгвардія – це сьогодні 200 тисяч особового складу, які озброєні сучасною військовою технікою, броньованою технікою і авіацією. Це фактично армія. 200 тисяч – це потужна армія. Це не просто так. Плюс до того, ця армія здатна контролювати внутрішні процеси на Росії, і вона також здатна стримувати будь-яку агресію цієї еліти, яка може виникнути всередині. Тобто цей формат він є. Тому, але, звісно, комусь не подобається те, що там Путін ще до цього часу і ця вся кліка тримає цю ситуацію на контролі. Безумовно, є якісь там інші політичні, ну, не політичні, це я голосно скажу, <clears throat> мабуть, якісь групи, фінансово-промислові швидше, які прагнуть перебрати на себе цей контроль. Тобто перебрати на себе цю владу. Тому зараз кажуть, о, давай ми запустимо знову проект, що типу Путін помер, у нього там серцевий напад, там, ну, щось він завтра має померти, ще один там його переліт до якогось Пекіна, умовно, він не витримає в повітрі, спотикнеться, і якщо Джозеф Байден залишається живим, то Путін, ну, раз, і йому щось стане зле. Хоча, незважаючи на те, що він, наприклад, у Пекіні виглядав доволі, ну, як здорова людина. Так, він кульгав, помітно кульгав на одну із ніг, направо чи то наліво, зараз точно не скажу, але кульгав. І це означає, що там, ну він тут дійсно може там померти, але поки що живий. Ну, окей. Тобто це абсолютно очевидно, як на мене, як я це сприймаю, це як сценарій можливої зміни і переформатування саме ситуації на Росії. Не кардинальної, а зміни. Для чого? А тут питання, треба дати відповідь на це питання. Для чого це робиться? Сьогодні на тлі доволі непростої в світі ситуації на Близькому Сході, перемовин Джозефа Байдена у форматі G7 минулої ночі, це були термінові перемовини, візиту очільника Франції на Близький Схід вказує на те, що процеси направду складні і путінська кліка, ну, така нібито задоволена. Але я, знову-таки, не переоцінював би можливості зараз Путіна, тому що <clears throat> тиск на країни, які співпрацюють з Росією, доволі посилюється. Зараз є чимало повідомлень про те, що все ж таки економіка Росії складно витримує те навантаження війни, яке на неї є, складно. Вона проходить, але це не означає, що так буде вічно. Інтенсивні знищення військ Російської Федерації, броньованої техніки і послаблення армії в Україні абсолютно очевидне. Це заперечувати неможливо і нереально. Чого лише вартує знищення танків, до прикладу, кожної доби 10+. От ми рахуємо, що це там, ну, за місяць там знищується там ледь не танкова армія. І яка швидкість відновлення? Вона має бути неймовірною. На сьогодні на Росії такої швидкості немає. Тому абсолютно очевидно, що найближчим часом світ все-таки готуватиметься до перемовин із Росією. Я зараз не Україну, а західний світ буде шукати контакти, вони налагоджуються, не випадково дістали із нафталіну Шрьодера, який каже, що я там, я колись там пробував щось робити, я там, можливо, можу ще раз з'їздити до Росії. Це ж, до речі, не випадкові робляться. <clears throat> Саме на тлі виснаження. От на тлі виснаження, але всі розуміють, Путін недоговірний. От путінська кліка недоговірна. Зміна обличчя, вона дасть змогу почати перемовини робити, але не змінить самої там кардинальну ситуацію на Росії. Звісно, я в своїх там оцінках можу помилятися, але знову-таки там у швидку смерть Путіна як фізично доконаний факт, тобто він помер, це справжній Путін. Я мало вірю, я швидше вірю в такий, знаєте, зміну обличчя влади на Росії. Бо, до прикладу, для західного світу сьогодні Росія приваблива в тому форматі, в якому вона є. Тобто не розвал її, а саме в такому, тому що їм легше буде домовитися, бо важливий контроль процесів на самій Росії. А потім уже наступний етап, знову ж таки, я допускаю зараз те, що розробляють аналітики на Заході, це, звісно, може бути лише як однією з версій розвитку подій, а потім уже запуск внутрішніх процесів на Росії, але в більш контрольованому русі, тому що якщо брати до уваги наслідки розвалу Радянського Союзу, ну, для Заходу вони були не дуже привабливі. Кількість воїн, які була на території Центральної Азії, які поширювалися на країни Балкан не без участі Росії, це відбувалося, зараз я про Югославію говорю, це все, ну, створило серйозні виклики і для Північно-Атлантичного альянсу, для Заходу. Тому зараз Сполучені Штати Америки так наполегливо разом із іншими лідерами країн Європи хочуть локалізувати конфлікт Хамасу і Ізраїлю. Я тут буду дуже обережним висловлювання на Близькому Сході, аби не розпалити цю війну на Близькому Сході в таку масштабну і її не допустити її поширення.
Отакі, друзі, були мої висновки. Я не виключаю того, що за цією інформацією все-таки стоїть намагання певних політичних сил на Росії все ж таки домогтися прямих перемовин із Заходом, змінити обличчя путінського режиму, ну і припинити війну. Це один із варіантів. Я не кажу, що він вже буде реалізований 100%, але він запущений давно, і чим далі, тим більше на ньому будуть росіяни наполягати. Ну, звісно, не всі, але ті, хто хочуть вижити. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!